Страдецький печерний храм поблизу села Страдч, що у Львівській області. Древні печерні монастирі – то моя окрема любов. Я дуже люблю такі місця за їх атмосферу та відчуття. Уявіть, цей печерний монастир датують одинадцятим століттям. Вхід в цю печеру йде через маленьку печерну церкву Матері Божої Нерушимої стіни. І потрібно зайти за вівтар. Там буде вхід. В печері все схоже до того автентичного стану, який тут був, починаючи з одинадцятого століття. Ох, і атмосфера тут! Ці відчуття не передати. Уявіть, цей печерний храм є діючий. Тут проводять служби. Про зародження цього місця не так багато інформації, це більше легенди. Одна з яких розповідає, що жителі довколишніх селищ ховалися в цих печерах під час монголо-татарської навали. Одну з печер, у якій переховувалося найбільше селян, татари знайшли і підпалили. Усі люди, які були всередині, загинули. Ченці, які ховалися в інших печерах, почали молитися про спасіння душ невинно загиблих. І їхні молитви було почуто. У монастирі явилася Божа Матір і закрила вхід до печери своєю ризою, наче стіною, зі словами «Не руш, стіна». Відтоді Страдецькі печери стали місцем паломництва, а у п'ятнадцятому столітті тут заснували Страдецьку печерську лавру. Її головною святинею стала ікона Страдецької Божої Матері Нерушимої стіни, назва якої і пов'язана з об'явленням і порятунком. І ця історія отримала підтвердження при розкопках тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого роках. В землі при вході знайшли залишки обгорілого дерева та велику кількість кісток, в тому числі і дитячих. Також далі є вхід в глибину печер з табличкою «Вхід заборонено». Але ну дуже хотілося подивитися, що там. Далі по ходу темрява. Прохід звужується і переходить у довгий звивистий коридор. На розвилці іду праворуч і потрапляю до невеликого залу, де встановлено сучасні білі фігури, яких я спочатку ну дуже перелякалася, коли вони неочікувано з'явилися в темряві перед очима. Чим далі ідеш, тим більше печерний коридор звужується, але не закінчується. Тут повсюди ліворуч і праворуч є такі собі ніші. Це місця, де монахи проживали. На якомусь етапі стало трохи страшнувато. Я боялася заблудитися, бо печера має розгалудження. Тут наче і не дуже холодно, але досить волого. І клубиться пара з рота, приймаючи різні химерні образи. Повертаюся. Що вам сказати? Страдецький печерний монастир, як для мене, це дуже нереально гарне та атмосферне місце зі своєю давньою історією. Також біля печерного монастиря є хресна дорога. Хресна дорога складається з п'ятнадцяти стацій. Це молитовні зупинки, кожна з яких відображає момент у дорозі Спасителя на Голгофу.
Раніше уздовж дороги стояли дерев'яні хрести. За радянських часів їх зруйнували. Відновити все вдалося лише після того, як греко-католицька церква відновила існування. Тепер кожна стація – то мистецько зроблена культурна група з фігурами у людський зріст і виконані в поєднанні каменю, металу, дерева. То цілі пам'ятники, що тонко передають кожен момент шляху на Голгофу. Кожна стація має інформаційні таблички з описом і молитвами. Найбільше ми залипли біля восьмої стації, яка має назву «Ісус зустрічає побожних жінок». Ви тільки погляньте, скільки різних статуеток ангеликів і не тільки сюди принесли люди. Вони всі дуже гарні. Я подібного ніде не бачила. Ми роздивлялися це все досить довго. А ще ця хресна дорога знаходиться серед дивовижної природи, яка постійно нам посилала свої дивні знаки і образи. Ще декілька слів скажу про чотирнадцяту стацію, яка має назву «Ісуса вкладають до гробу». Це взагалі окрема каплиця, всередині якої збудовано гріб Господній. Також, що досить нетипово, у Страдчі є додаткова п'ятнадцята станція «Воскресіння». Я кожному рекомендую відвідати ці дивовижні місця. Друзі, подорожуйте і любіть свою країну.